Всім привіт, з вами знову я, Drifters. І сьогодні... Бля. Я не пам'ятаю, яка сьогодні серія, ну але фіг з ним. Я трошки там прокопав, я думаю, вам то було не цікаво. Знайшов я там пару желізок і от вирішив подоглядати трішки за фермою. Оп. Тут так от. Та що ж це таке? Чого ж сюди вода не надходить? Щось мені може сказати? Що з водою сталося? Ось, нехай буде так. І тут я, як обіцяв, я вам зроблю тортик. Зараз підемо його захаваємо, може. Якщо все буде окей. Ну так. Так, що у нас? Ух ти, скільки у нас желізки. Круто, круто. Так, нам потрібно молоко. Так. То я візьму. Нам потрібно 3 відра, наскільки я знаю. Ну, що поробиш? Давайте це все нафіг скинемо, візьмемо тільки 3 відра і все. І так зараз до коровок і вернемось. Так, тепер нам треба ще знайти коровки, бо наскільки я знаю, їх всіх повирізав. Чорт, навіщо я їх всіх повирізав? Добре, давайте так прогуляємося, можна сказати. В пошуках корови. Я надіюсь, не чути, як грає телевізор. Моя сестра його дивиться. Надіюсь, вона не помішає, до речі. Там десь наша хата. Так, давайте будемо орієнтуватися по цьому, по сонцю. Тобто воно сідає, значить, на сході. Скажімо так. О, вириємо нашим. Вибачте, зараз поверну. Були технічні проблеми, я повернувся і давайте продовжимо. Бла-бла-бла-бла-бла-бла. Таке нам в цій серії знову хтось помішав. Це мене просто дико нервує. Я б навіть сказав, що не дико, це мене просто божевільно нервує. Я просто ненавижу цих людей. Давайте трошки грибочки позбираємо. Вони нам знадобляться, зробимо юшку.
Вівці, ну не вівці мені потрібні. Дивіться, які тут кольори. Вівці, головне, є різнокольорові, а коров крім ні одної. Що я дурно три відра забабахав, да? Дідько. Ненавижу. Блін, її хавати вже треба. Дідько. Добре, давайте вернемося до нашої хати. Хата, хата. Такий трошки підлагує. Ну, це пов'язано з тим, що я тільки що монтажував відео. Воно ще, мабуть, там лишився 1%. Йо-майо, чому я вирізав всіх корів? Блін, блін, блін. Я про це вже шкодую. Треба було хоча б одну лишити. Да, одні. Ні, двох. Двох було би якраз досить. Тут в мене тільки свині. Наша хатка. Слухайте, може там є десь коровки? Давайте я зараз сходжу собі за хавчиком. Підемо пошукаємо тих корів довбаних. Оп. Отак от краще. Корови. О, висяча штучка. Видно, я забув дорубати. Ну нічого. Вже вночі. Чорт. У мене нема тут ні меча, ні нічого. Тому зараз так швиденько така розвідка. І погнали до хати. Чому? Фак. Самі свині. Вівці. Вівці, свині, а корів нема. Видно, таки пляцка теж не буде. То капець, дивіться скільки. Коровка! Маленька моя, ходи сюди. Треба було їй пшеничку захопити. Коровки. Дякую тобі, няшечка. Вернемось назад. Які ж тут коровки гарні. Ні, я проти свиней теж нічого не маю, але їх якось забагато. Ну, але ось так от, радійте, тортик таки буде. Хоча ми таку частину серії витратили на пошуки цього. Дідько!
Валем ковабанга. Ау. Це було боляче. За нами погоня, нам треба тікати. Лящок. Лощара. Ой, <laughs> вибачте. Так, яйце! Будь ласка, скажіть, що яйце не треба. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Так. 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 Скільки я знаю, так. Так. І всередині яйце. Добре. Нічого. Я вирішив, що я піду на пошуки яйця. Якщо б це не було, я таки дістану те, що я обіцяв. І нехай навіть мені прийдеться перейти через плюс 100-500 пауків. Павук, ну, визирни. Молодець. Все. І ми йдемо на пошуки. Ногої курки. Курок я теж вроді повирізав. Тільки це сволоч. Ага, я хитріший. Ендербро. Скелет бро. Вівця бро, кріпер бро. Кріпер бум, точніше. Ха-ха-ха. Великий бум! Добре, давайте позбираємо все тут. Все, що тут попадало. Думаю, нам це трошки пригодиться. Стій, куди ти в свого пуляєш, га? Я теж лучник по призначенню. Чорт, ендербро, ендер. Два ендермена. Я не дивлюсь, я не дивлюсь. Та тиряйте собі землю, я вас не чіпаю. Я нічого не... Дідько, павук, павук, павук. Ти сволоч. Я вас не чіпаю, я вас не дивлюсь, я не дивлюсь. Я не дивлюсь. Я на вас не дивлюсь. Ви мене не бачите. Ви нічого не бачите. Так. Як я й хотів, я зараз запрошу. Блін, так нафіга? Можна ж поспати, у нас же є ліжко. Добре, давайте поспимо. Що ж нам важко чи що? Так, прокидаємося. Встаємо і йдемо на пошуки. Курки. Я таки дістану це яйце. Щоб це мені не коштувало. Навіть дві серії. Звісно, хату я не хочу загубити, ну але якщо тут я... Що? Вже майже меч зламався.
Ну нічого. Ми вертаємося знову назад. О, у нас же 12 рівень, ви дивіться. Ми круті. Досить просто тепер стало набирати рівень, якщо брати до уваги. Ну, якщо брати на увазі нове обновлення, рівень стало качати надзвичайно просто. Я навіть не знаю, на що вони таке зробили. Я, чесно, цьому не дуже радий. Адже, рахуйте, ви тепер, не виходячи з дому, набираєте просто божевільні рівні. І ще й зменшили зачарування з 50 на 30. Це ж ніякого хардкору. Не розумію. Можливо, в майбутніх версіях це виправлять. От тобі і меч зламався. Кріт! Люблю це. Свинка, привіт. Зараз ми за собою будемо цю стаю вести. Але я би... Коровка? Дивіться, що в нас маленьке таке. Коровки. Привіт, ходіть за мною. А ти що, ти що, не любиш? Давайте їх відведемо. Ходіть сюди, головне, щоб ззаді кріпера не було. Момо! І ви, свинки. У нас буде власна ферма. Ей, ти чо зависла? Ладно, мені трьох досить. Ходіть, ходіть. Ой. Там так нікого нема. Ходіть, ходіть. Блін, як це прикольно. Треба буде частіше таке робити. О! О, я бачу уголь. Вугіллячко. Так, головне зараз не впасти. Ходіть, ходіть. Блін. А от давайте сюди їх. Хай тут будуть на суші та все. Ендерменчик. Та ходіть сюди. Тупа корова. Давайте, давайте.
Та, сюди. Корова, що з тобою? Ти якась дуже страшна. О, тихо, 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 тихо. Ну все. Тепер давайте їм. Ладно, ну сьогодні яйця того не буде. <laughs> Але в наступному випуску, я думаю, ми його знайдемо. Давайте тоді візьмемо все ось це таке. Все? О, ось. І зробимо трішки паркану. Отак от. Да, думаю, стільки буде досить. По-перше, давайте обгородимо цю. А там можна впасти. Там можна впасти, свинку. Коровка, добре. Так. Так, щоб було красиво. О. О. Так. А де би їм зробити такий загінчик? Зверху? Да, я думаю, теж зверху. Звісно, нам би ще одну свинку. Ну нічого, ми її потім підтягнемо. Ні-ні-ні, в хату ні. Так, стоп. Такий буде у нас загончик. Ще маємо вроді землі, да? От і пригодилась. Оп.
Добре. Доробимо цей загончик, заженемо тваринок, я думаю, на цьому серія себе вичерпає. Добре. Думаю, цього буде досить. Бо я принаймні надіюсь. Коробка, ходи. Ти мені якраз і потрібна. Ой-ой-ой. Блін. Коротше, фіг з нею. У нас тут є дві свинки, а коровка. Коровка. Ендер коровка. О, точно. Можливо, винайдуть колись. Ходіть всі сюди. Та-та, ходіть сюди. Так, то щоб ви не вийшли. Ось, такий у нас маленький поки що загончик, ми його в майбутньому вдосконалимо. А на сьогодні досить. До зустрічі. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте відео, ставте лайки, пишіть нові ачивки. Побачимось.